У нас в продажі з'являється B8 Passat 22 року з повною сервісною історією. Зроблено великий сервіс по Німеччині, замінено все, що треба замінити. Помпа, ГРМ, всі технічні рідини, гальма по колу, диски, колодки. Гума у нас 24-го року Dunlop зимовий, два комплекта дисків з гумою, два ключі, карта ключ, музика Harman Kardon, 10 динаміків, сабвуфер усилитель, 700 Вт. Масаж, електроспинка, Дистронік, кокпіт, ProMedia, трьохзонний клімат-контроль оновлений сенсорний, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, заводиться з кнопочки, розетка на 230 вольт, вона на 150 Вт, можна запитувати навіть котла вдома, якщо світлом взагалі біда. Камера заднього огляду, як завжди, Volkswagen в значку захована. Ковричок додатковий, який приїхав до нас з Німеччини, лобове скло, до речі, в ньому. Акустичний, він без жодної фарбованої деталі, з повною сервісною історією. І ми його купили в Німеччині офіційного дилера Volkswagen. Розмитнили, сертифікували і привезли до нас. І він у нас в продажі. Дуже класна ціна, ціна в описі під відео. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.